Моє шанування, я Максим Крапівний. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп тисне на Володимира Путіна перед зустріччю з Володимиром Зеленським. Погрожує президенту Росії збільшенням постачання зброї Україні, говорить, що ухвалить рішення з приводу українського наступу і каже, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді запевнив його, що не купуватиме російську нафту. Це все вибудовується в певну комплексну і багатоходову стратегію затягування зашморгу навколо російської шиї. Принаймні це так виглядає, але давайте розбиратися, чи дійсно це так. Буквально кілька годин Дональд Трамп дав велику прес-конференцію в Овальному кабінеті. І на запитання журналіста, що ви будете обговорювати із Володимиром Зеленським, він відповів – війну. І сказав, що Зеленський говорить про наступ. І я, тобто Дональд Трамп, ухвалю рішення щодо цього наступу. По-перше, давайте будемо відвертими, що це якісно нова риторика. Дональд Трамп почав говорити про те, що він ухвалить якесь рішення з приводу того, як Україна наступатиме на Росію, ну, в даному контексті, як вона наступатиме на своїх територіях, але на російські війська, і що він буде ухвалювати рішення щодо цього. Це якісно нова риторика, тому що раніше Трамп намагався укласти якусь угоду з Росією. І я перепрошую за тавтологію, але він намагався мирно примусити до миру. Цього не вийшло. Енна кількість розмов була у Трампа, навіть одна зустріч тет-а-тет з Володимиром Путіним, коли він, коли він прилітав в Анкоридж на Аляску. Нічого не вийшло. І зараз починається інша тактика, не примушування до миру через мирні ініціативи, а тактика мир через силу. Тож давайте розплутувати цей клубок з точки зору логіки. Що ж таке означає мир через силу? І що означає ось цей наступ потенційний, про який говорить Дональд Трамп, і з приводу якого він буде ухвалювати якесь рішення. Він означає, як на мене, дві речі. Це потужніший захист і більше наступальної зброї. Коли я говорю про потужніший захист, звісно, я маю на увазі нові системи протиповітряної оборони для того, щоб обламати оці всі амбіції Росії, що вона може нас заморозити, що вона може нам відключити світло і так далі. Тому що, як ми бачимо, зараз основний удар Росії припадає саме на, на енергетичну інфраструктуру України. Тобто більший захист – це більша кількість систем протиповітряної оборони. Що стосується більше наступальної зброї, що я маю на увазі, коли кажу більше наступальної зброї? Ну, очевидно, це томагавки, очевидно, це далекобійна зброя. Е, коли ми можемо захищатися за допомогою П П О, ми можемо використовувати наступальну зброю для, те, для того, щоб погіршувати стан на території самої Росії. Наприклад, атакувати виробничі потужності військово-промислового комплексу Росії, влаштовувати їм так само блекаути і, звісно, атакувати нафтопереробну галузь. В цьому всьому контексті і в усій цій конфігурації, про яку я зараз говорю, виступив в Європі на зустрічі з генеральним секретарем Марком Рютте міністр оборони Сполучених Штатів пан Гегсет. Якщо бути зовсім точним, то після перейменування Міністерства оборони в Міністерство війни, то його можна називати все-таки і більш коректно Міністерством війни Сполучених Штатів. Значить, що говорить пан Гегсет? Він погрожує Росії новими серйозними заходами з боку США та їхніх союзників, якщо війна в Україні не завершиться найближчим часом. І він закликає союзників по НАТО збільшити кількість грошей, які вони спрямовують до США на закупівлю зброї для України. Це ще один такий потужний сигнал. Тобто, звісно, Сполученим Штатам вигідно продавати зброю за живі гроші. Він закликає європейців більше вкладатися в те, щоб закуповувати цю зброю і направляти її в Україну, щоб ми могли краще захищатися і краще атакувати Росію. Тобто виступ міністра війни США абсолютно вкладається в те, що говорить Дональд Трамп, і вкладається абсолютно в ті плани, про які говорить Дональд Трамп. Тим часом Нью-Йорк Таймс повідомляє, що Пентагон вже готує ракети «Томагавк» для ймовірної передачі, якщо Трамп дасть зелене світло. Але сам Гегсет під час зустрічі з Марком Рютте не згадав про «Томагавки». Трамп же говорить, що він очікує, що Зеленський проситиме не лише П П О, але і томагавки. Ну, тобто багато розмов зараз продовжується навколо цієї зустрічі і навколо надання нам томагавків, але ми маємо визнати, що на сьогоднішній день ніякого рішення поки не ухвалене. Тож, давайте ще раз зафіксуємо. Більше П П О – зброя захисту, більше наступальної далекобійної зброї, тобто томагавків – це напад. І важливо, що в цьому всьому контексті Піт Гегсет, ну, принаймні вербально, але подав такий сигнал. Він сказав під час своєї зустрічі з Марком Рютте, що давайте вже перестанемо просто погрожувати пальцем, а перейдемо до конкретних дій. Ну, що ж, чекаємо. Це ми поговорили про військовий тиск і про те, що раніше такої риторики не було. Тепер давайте поговоримо про тиск економічний. Економічний тиск полягає в тому, щоб створити такі умови, аби у Росії не було фінансових можливостей продовжувати війну. І те, що зараз принаймні виголошує вербально, тобто словами Дональд Трамп, воно теж вкладається у цю стратегію затягування зашморгу навколо російської е, шиї, тому що з боку Трампа лунають погрози, що Росія може позбутися енергетичних доходів.
Е- яким чином? Трамп на цій же прес-конференції заявив, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді запевнив Трампа, що Нью-Делі більше не купуватиме російської нафти. Ну, якщо це буде дійсно так, то це серйозний удар, адже Індія один з ключових імпортерів російської нафти, а значить один з головних спонсорів війни. А війна – це завжди про гроші. І ми розуміємо, що Росії зараз вдається воювати, зокрема і через те, що Китай та Індія закуповують у великих обсягах її нафту. І таким чином у Росії є гроші для того, щоб воювати далі. Трамп насправді заявив, що він буде намагатися зробити те ж саме з Китаєм. Ну, тобто він хоче, щоб йому Сі Цзіньпін, так само, як і Нарендра Моді, ну, поки що не пообіцяв, так, а запевнив, що не купуватиме російську нафту. Але очевидно, що цього не буде. І навіть погрози стовідсотковими митами, які е, Трамп хоче запровадити з першого листопада проти Китаю, вони не діють, і Китай не йде на поступки. Мені здається, що тут е, дуже е, велика відмінність є між е, Індією і Китаєм, тому що якщо для Індії м, російська нафта і як наслідок підтримування російсько-української війни, в даному контексті нашого ворога Росії, це більше економічний аспект і це більше мова про гроші, то коли коли ми говоримо про Китай, то це в першу чергу ідеологічне, економічне протистояння зі Сполученими Штатами, і вони розглядають це набагато ширше, ніж дешеві і вигідні тарифи на, на нафту. Тому тут, тут є відмінність. І якщо теоретично і потенційно я ще можу повірити, що Нарендра Моді може піти на поступки, наприклад, для того, щоб Трамп не вводив ще більші мита на індійський імпорт, то Китай буде до останнього боротися з цим і навряд чи він піде на поступки. Тому тут є, є певна, певна різниця. Але менше з тим, Трамп дуже впевнений в собі і каже, що зробити такий крок навіть по відношенню до Китаю, це буде набагато легше, ніж те, що вони зробили протягом останнього тижня. Ну, очевидно, що Трамп натякає на свій успіх на близькосхідному напрямку. Але давайте повернемося до Індії. Міністерство енергетики Індії заявило, що буде керуватися інтересами споживачів в контексті ось цього питання, про яке заявив Дональд Трамп. Тобто Дональд Трамп сказав, що Нарендра Моді його запевнив, що Індія не буде купувати нафту, але офіційної якоїсь реакції з боку Нарендри Моді ще немає, або офіційної реакції з боку уряду Індії. Менше з тим, Міністерство енергетики заявляє, що буде керуватися інтересами споживачів. І тут насправді відкривається широке поле для можливостей. Індія як може і перестати продавати нафту, так і не перестати, тому що буде керуватися інтересами споживачів. І тут є отакий момент. От, наприклад, вона а, може продовжити це робити, тому що будуть дуже вигідні тарифи. Або ж припинить, щоб не зіштовхнутися з американськими митами на імпорт індійських товарів, те, про що я сказав раніше. Вигідна позиція. Варто зазначити, що, мабуть, Нарендра Моді з його дзвіниці, якщо дивитися на ситуацію, все правильно зробив. І ось така реакція його уряду, вона поки що виглядає абсолютно доречною, ще раз повторюсь, для них, а не для нас. Сам Трамп від себе додав, що зупинка закупівлі російської нафти з боку Індії не відбувається миттєво і що це процес, але цей, фіналізація цього процесу станеться зовсім скоро. І якщо Індія перестане купувати нафту, то укласти угоду з Росією буде набагато легше. І коли вони укладуть цю угоду, сказав Дональд Трамп, Індія може повернутися до Росії, коли війна закінчиться. Але ми прекрасно усвідомлюємо, що е, якщо припиняться бойові дії е, і Індія повернеться до закупівлі російської нафти, то це неминуче призведе знову до того, що Росія просто буде накопичувати ще більші ресурси, е, чекати, і це просто призведе ще до наступного нападу на Україну, і це лише питання часу, коли це відбудеться, якщо Індія повернеться до торгівлі з Росією і буде купувати у неї нафту. Тому це, звісно, така ремарка Трампа, що Індія може повернутися. Я розумію, навіщо він це говорить, щоб Моді розумів. Ну от зараз ми, наприклад, не будемо купувати цю нафту, бойові дії закінчаться, і потім буде business as usual. Тобто, як, як раніше працювали, так і будемо працювати. Але ще раз повторю, ми зараз говоримо про припинення бойових дій, а не про припинення війні, війни. Це різні речі. Звісно, що припинення бойових дій може призвести до закінчення війни, але враховуючи всю історію російсько-українських відносин, припинення бойових дій не буде означати припинення війни. Давайте тепер спробуємо трохи підсумувати все, що я вам розповів. На що зараз відбувається, на мою думку. На хвилі успіху від врегулювання війни на Близькому Сході Трамп хоче показати, що це не збіг обставин, це не вип... це не випадковість, а це тенденція. І він здатний зупинити вогонь і в Україні. Тобто довести свою спроможність. Його вже просто цими публікаціями і заявами про те, що Трамп вміє тільки говорити, і за його словами не слідує ніяких дій, мені здається, що він вже просто потонув в обсязі цієї негативної інформації, а тут нарешті йому вдалося довести, що я можу, я можу не тільки говорити, я можу щось і робити. І ось такий ось показовий приклад з війною на Близькому Сході.
Е, якщо він буде діяти за лекалами врегулювання близькосхідного конфлікту, то він полягає в тому, щоб тиснути на Росію так, як на Хамас, тобто силою, а не просити укладати якусь угоду. На Хамас він тиснув через Ізраїль, на Росію, відповідно, буде тиснути через Україну. Але я повторю те, що казав вже багато разів. Ну це нерелевантно порівнювати Хамас з Росією. Росія – це держава, яка має найбільшу кількість боєголовок з ядерним зарядом. У неї є ядерна тріада, вона може запускати ці сотні ракет з моря, з землі, з літаків і так далі. І застосовувати ті ж самі інструменти проти Хамасу, проти Росії, що і проти Хамасу, ну, тобто це може звучати дуже красиво, дуже класно, але якщо заглибитися в цю історію, то, звісно, ми розуміємо, що це речі, які не можна порівнювати. У Росії набагато більше можливостей пручатися, пручатися санкціям, пручатися військовому тиску і так далі. Тому нерелевантне порівняння. Звісно, якщо глобально говорити, так, військовий та економічний тиск, це правда, але порівнювати ситуацію, що можна вчинити з Росією так само, як з Хамасом, і все це припиниться, ну це, вибачте, трошки схоже на маячню. Давайте поговоримо про реакцію Москви. Вона стандартна, томагавки будуть ескалацією конфлікту, заявляють в Росії. Також говорять про те, що ми можемо не розрізняти, чи томагавки летять з ядерним зарядом, чи не з ядерним зарядом, тому що всі ви прекрасно розумієте, що томагавки – це ті ракети, які можуть нести ядерний заряд. І в Росії заявляють, що буде запущена, наприклад, ракета з території України, але буде запущена американцями, скоріш за все, тому що зараз все до цього йде, що керуванням і запуском цих ракет будуть займатися саме американці. От американці з території України запускають ракету по Росії, і росіяни кажуть, а ми не знаємо, вона летить з ядерним боєзарядом чи не з ядерним боєзарядом. Тому ми можемо у відповідь запустити свою ракету з ядерним боєзарядом як відповідь на ось цю вашу провокацію. Ну, це стандартне розмахування ядерною дубиною з боку Росії, воно продовжується, і це найулюбленіша взагалі ем, фішка Росії так себе поводити. Якщо щось не подобається, одразу погрожувати ядерною зброєю. Для росіян вже ядерна зброя давно перестала бути зброєю стримування, а перетворилася на зброю шантажу. І отак все і відбувається. Тож, ця вся конфігурація, про яку я зараз розказав, зміна риторики Трампа, дві розмови з Зеленським і потім зустріч оперативна з Зеленським, тиск через військову складову, тобто надання нам розвідданих, далекобійних ракет і обіцянки надати нам більше зброї.
І так само економічний тиск з приводу того, щоб, наприклад, Індія не купувала в Росії нафту. Так от, вся ця конфігурація, звісно, не буде означати закінчення війни, але вона може означати припинення бойових дій. І в цьому контексті, як буде себе поводити Путін? Давайте припустимо, що Путін погодиться на закінчення бойових дій. Але я впевнений, що в цьому випадку Путін просто візьме паузу до дві тисячі двадцять дев'ятого року і просто почекає, поки у С Ш А зміниться президент. Ну це якщо Трамп не перепише Конституцію, не піде там на третій термін. Почекає до двадцять дев'ятого року, в С Ш А буде новий президент. За цей час можна накопичити зброю, демографічний потенціал, та, тобто особовий склад. Можна накопичити зброю, технології і все інше, і просто підготуватися до нового удару по Україні. Може таке бути. Але давайте розглянемо не лише цей сценарій, тому що зараз в інформпросторі, коли експерти, журналісти говорять про те, що Трамп натисне на Путіна, то він може припинити бойові дії. А може і не припинити, і не припинити. Тут може бути інший сценарій, розумієте? Чому все має бути лише так, е- лише в контексті цього сценарію? Ні. Росія може відповісти ескалацією. Може статися ось ця ситуація, ця нова конфігурація, в якій зараз буде діяти адміністрація Трампа, а Росія не буде припиняти бойові дії. Вона буде, наприклад, посилювати ескалацію. Вона вже перевірила Європу своїм залітанням в їхній простір безпілотників та літаків. Так чому далі не може бути ще більших провокацій? І вже не просто провокацій або розвідувальних дронів, а вже конкретних обстрілів. Тобто уявімо таку ситуацію, як зараз відбувається в Україні, не знаю, в Польщі або в Данії. Як відповідь на те, що зараз хоче зробити Дональд Трамп. Повторю, він це зараз тільки виголошує вербально, словами. Подивимося, що буде на зустрічі Трампа з Зеленським і чи переростуть ці слова в якісь конкретні дії. Це не лякалка, і я розумію, що це може зараз е, трошки навіть звучати, ніби я м, адепт проросійської повісточки і наративу, да, що я, наприклад, намагаюся сказати ні-ні-ні, таким чином американці лише спровокують Росію на більш сильні удари. Ні, я просто вам хочу донести тверезу думку, що може бути ось так, а може бути ось так. І ми не маємо одягати червоні... Е- рожеві окуляри, перепрошую, і дивитися на цю ситуацію лише так, ми всіх переможемо, нам зараз допоможуть, і все буде ось так, ось так і ось так. Скільки разів ми обпікалися об це, тому давайте просто будемо тверезо підходити і говорити, є ось такий сценарій, може бути отакий сценарій, а може бути отакий сценарій, тому що це дуже складна війна, і ми це вже зрозуміли. Друзі, підписуйтеся на цей канал, коментуйте це відео, витримки, сил і удачі вам!